Під кінець 2013 року в дитсадку «Теремок» неочікувано зламалась одна з пральних машинок, тому завідуюча закладу Олена Буханенко звернулась до міського голови з проханням виділити садочку пральну машинку, адже техніка вже виходить з ладу.
Подарунки ви знаєте самі, що дуже приємно отримувати. І ми дуже вдячні Оксані Анатоліївні, Іллю Валерійовичу, що вони нам зробили такий подарунок. Перед Новим роком вийшла з ладу наша пральна машинка. Дітей дуже багато, і ми були в розпачі, не знали, що нам робити. Я звернулася до Оксани Анатоліївни, вона наша завжди порадниця, помічниця у всіх справах, що робити, як нам бути. І вона пообіцяла, каже, я допоможу вирішити це питання. І от сьогодні така радість. <laughs> Ми дуже вдячні Оксані Анатоліївні.
14 січня за дорученням міського голови Іллі Дікова депутат міської ради Оксана Олексієнко завітала до дитячого садочку «Теремок» з подарунком у вигляді бажаної пральної машинки.
Ну, Новий рік у нас ще продовжується, новорічні свята. Дуже приємно, що в нас є така змога дарувати подарунки і далі. Сталося так, що Олена Васильівна, це завідуюча одного з найбільших садочків нашого міста Вишневого, звернулася з проханням про те, що пральні машини, на жаль, вже виходять з ладу і є така потреба в садочку. Всі знають цей садочок, всі знають, наскільки він гостинний, скільки тут багато діток. І, звичайно, цю проблему я розказала міському голові, і ми шукали яку можливість для того, щоб пральну машину закупити. І от сьогодні в нас таке гарне свято, оця пральна машина тут, в цьому садочку. Ми раді її вручити.
Для закладу такий подарунок на старий Новий рік виявився цілковитою несподіванкою. Проте, дізнавшись, які гості завітали до дитячого садка, завідуюча Олена Буханенко разом з персоналом радо приймала подарунок і не скупилася на слова вдячності.
Може, місяць десь перед Новим роком. Вийшла з ладу, а дітей дуже багато. <laughs> У нас є дві машинки, але одна з них вийшла з ладу, і така кількість прання весь час, кожен день, то самі розумієте. Ми самі звернулися до Оксани Анатоліївни, бо я кажу, вона нам помічниця і порадниця завжди, і вона депутат нашого округу на цій стороні, на південній стороні. Вона завжди допомагала і з якими проханнями ми не зверталися. Ну, що мені вперше треба було? <laughs> Звичайно, звернутися до неї.
Подарунок привів у захват весь персонал садка, тому вони з завзяттям почали кликати Оксану Анатоліївну за стіл, бажаючи віддячити за привітання. Проте часу на застілля у посадовців категорично немає, тому Оксана Олексієнко, ще раз привітавши персонал з Новим роком, поквапилась повернутись до невідкладних справ.